Добрий день, діточки! Запрошую вас на своє заняття. Пропоную вам намалювати листочки. Осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, листочки різної форми, акварельні фарби, пензлик та вода.
Але спочатку нам потрібно привітатися з пензликом. Беремо його за металевий комірець. Ось так. Добрий день, пензлик. Добрий день, пензлик. Добрий день, пензлик.
Отож починаємо. Беремо пензлик за металевий комірець, обираємо листочок, який вам подобається, кладемо на чернетку. Колір можна обрати зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Розфарбовуємо весь листочок, кожну ділянку. Ось так. Далі листочок пофарбованою стороною кладемо на білий аркуш паперу, притискаємо, обираємо листок і отримуємо гарний відбиток. Подивіться, яка краса! Дякую вам! До зустрічі!